Заздрість і байдужість привели до того, що нема країни і обличчя свого. Так втрачає ненька останню надію, і ярмо жорстоке обіймає вию. Сумна дуже пісня через сльози лється, розірвить кайдани, хай терпець урветься, хай встає зненацька, пам'ять вам відбило. Де ж ти той, козаче? Ось твоя могила. Заросла бур'яном, відшукати важко, серце за парканом. Як же жити страшно! Небайдужі люди, я до вас звертаюсь, страх живе повсюди, вийшов, не ховаюсь, закликаю, встаньте, розплющите очі, всі у цьому світі до життя охочі. Ми ж з того тіста, що й решта людства. В нас є своє місце, не робить паскудство. Час прийшов рішати, бути чи не бути, скільки можна спати, вуха є в вас чути, прокидайсь, країно, дзвони б'ють повсюди. Жива Україна, небайдужі люди.